Ви коли-небудь задумувалися, чому ми, українці, мусимо по піщинці збирати свою історію? Якісь давні фото, чудом уцілілі сімейні реліквії. Як так вийшло, що ми, маючи таку багату спадщину, і з таким болем мусимо її відновлювати? Наприклад, ви можете повірити, що ось це фото зроблено в Донецьку, тоді Сталіно, у 50-х роках ХХ століття. І це першотравнева демонстрація. Люди у вишиванках, причому всі, абсолютно. А ось парад вишиванок у місті Горлівка Донецької області. Це 1959 рік. Сестри із Краматорська, Раїса і Валентина. Фото зроблене в 1949 році в місті Краматорськ. Це схід України. Схід, який сьогодні страждає тільки через те, що зовсім близько знаходиться від території, з якої прийшло так багато горя до нашого народу.